Привіт! Я вас знову всіх вітаю на каналі Сам собі господар. Сьогодні хочу поговорити на таку тему, чим взагалі не можна кормити свиней. Більшість вам всі розказують, чим кормлять, як кормити, як ефективно, щоб здобути швидких результатів. А чим не можна кормити взагалі, ну, якщо розказують, то одиниці. Ну, це взагалі в першу чергу стосується тих, хто хоче почати вирощувати свиней. Ну що, давайте почнемо. В першу чергу в селі дуже часто кормлять картошкою. Ну, запам'ятайте, якщо зелені або пророщі картоплини, їх взагалі старайтесь не давати. В них в великій кількості знаходиться соланін, така кислота, яка, ну, досить-досить погано впливає на ваших свиней і призводить до деколи, якщо це поросята, то до летальних випадків. Вона не розщеплюється, ця речовина, навіть коли ви варите картоплю, вона повністю не розщеплюється. Варений або запарений буряк теж не давайте. Він містить багато нітриту азоту. Якщо вже маєте буряки, то краще сирими тріть. Варити і запарювати не можна. Також одне з таких ключових, так би можна сказати, явищ, які ведуть до загибелі, це прицвівше або припарене зерно. Десь підчорнівше сажкою. Теж краще не давайте, то що якщо ще велика свиня його як то кажуть, переварить, то малі поросята вони просто ляжуть. А якщо ви даєте, а це свиноматка, яка кормить поросят, то поросятам зразу буде гайка. Але саме найбільше, я вважаю, саме найбільша помилка, яка найбільше зустрічається, це так як люди хочуть пробують розводити і дивляться, що кормлять соєю, соняшником, вони трошки путають, вони купляють, ну, є такі випадки, я навіть сам знаю, це бачив, купляють цілі зернини соняшнику або сої і кормлять. Соя взагалі, це взагалі соя і соняшник, якщо не в вижатому виді, якщо з неї не виділяється, ну, не вижимають олію, це просто яд. Просто яд, там така токсикація йде, що лягає ваше все по голові, якому ви дасте. Так що ви не путайте, не соя і соняшник в чистому виді, а їхні макухи, жмих їхній потрібно додавати в раціон. Там тоді йде просто протеїн. Жиру для свиней не потрібно. Ну, я думаю, що це такі найпоширеніші проблеми, з якими стикаються початківці. Це от я їх назвав. Ну і, звичайно, не давайте, як то кажуть, зі столу свого свиням теж. То, що там так само йде жири, трансжири, всі різні, які, ну, негативно впливають на ріст ваших улюбленців. Так що, друзі, гарних вам приростів. Дякую, що ви підписуєтесь, коментуєте, ставите вподобайки. Це поширює наш український контент. Люди його частіше в стрічці новин бачать. Всім до побачення, гарного дня. Тримайтесь.